Ранок вдома триває, і зараз час зустрічати гостей у нашій студії.
Сьогодні поговоримо про психологічну підтримку чоловіків. Як ставляться до цієї теми самі чоловіки, чому все ще бояться просити про допомогу? Все це дізнаємося від програмної директорки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» Анастасії Лядневої та координаторки лінії підтримки для чоловіків Наталії Мирошниченко.
Ну, я зустріну гостей.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, запрошуємо вас.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну, найперше і найголовніше перше питання, яке б хотілося
Ох.
Дякую.
задати, звичайно, як з'явилася взагалі ідея створення оцієї психологічної підтримки для саме чоловіків?
Ідея з'явилася у фонду ООН у галузі народонаселення, який виступив до нас з пропозицією створити таку лінію підтримки, тому що фонд працює дуже багато років в Україні в питаннях протидії гендерно зумовленого домашнього насильства і дуже багато сервісів створив для жінок. І в той же час ми розуміємо, що дуже важливо працювати на випередження, на попередження якихось жахливих історичних сімейних традицій. Але власне, з цією метою і фонд звернувся з пропозиції на випередження створити таку лінію, яка б була безпечна для чоловіків, яка б дозволяла вирішити всі ті питання, які хвилюють і про які, здавалося, не можна говорити з другом, з дружиною, в сім'ї, чи на роботі, чи в решті моментів.
Вже кілька місяців я не можу нормально спати через тривожність.
Іноді я не можу контролювати свої емоції.
Мені здається, що у нинішній ситуації я роблю недостатньо.
Моя дружина з дітьми виїхала з країни, мені самотньо. Я втратив дохід, не можу знайти роботу, відчуваю себе безпорадним.
Моя близька людина хворіє, я не знаю, як із цим впоратися.
Дуже цікаво, виходить, щас, жінки виїхали, і інші жінки надають допомогу чоловікам, які залишилися покинутими.
Я як чоловік. Зачекай! Все нормально.
Це взагалі.
Потім з тими жінками буду теж працювати.
Не тільки жінки, у нас насправді працює 60% команди чоловіків.
О, супер.
І провівши перед тим, як ми запускали цей сервіс, ми провели велике соціологічне дослідження і запитали, власне, з ким комфортніше буде чоловікам розмовляти.
Ну, звичайно.
І вони сказали, до речі, 50 на 50 було розділення, що і з жінками, і з чоловіками. Тому ми, власне, з цією метою створили таку команду.
От у мене запитання. В нас же так виховують чоловіків, що, типу, чоловік є певні такі, як це сказати, Ну, такі, ну,
Стандарти, гештальти, да, скажімо.
Стигматизація, стигма, такі шаблони, стереотип.
добре.
Да.
Шаблони, саме так, шаблони. Типу, чоловік не плаче.
Сильний
Типу, чоловік має сам самостійно вирішувати свої проблеми. Якщо ти ні, то ти не чоловік. До психолога звернутися, типу, ти слабак.
прояв слабкості, так.
Засміють тебе, да.
Як це подолати? І це притаманно лише українцям? Чи в світі є ж теж є такі проблеми?
Дозвольте, я на це питання відповім. Наразі дійсно така ситуація в Україні є. Світова культура ментального здоров'я, вона більш так прогресивна. І люди розуміють, що для того, щоб себе окейно почуватись, та, бути я окей, потрібно звертатись до фахівця. І трошечки так за кордоном трошки вже люди більш сміливіше звертаються за допомогою до фахівців.
Так.
У нас ми лише починаємо цю, так скажемо, стереотипну позицію в контексті того, що чоловік не має права на слабкість долати. І тому зараз на часі, як Анастасія сказала, найбільш важливо дійсно здоров'я ментальне нашого суспільства і саме чоловіків підтримка. Бо до жінок трошечки більш відкрите, да, і прояв жінки відкритості теж він ширший, ніж у чоловіків. Тому фактично лінія, вона є зараз таким, знаєте, першим кроком подолання оцього стереотипного погляду, що не потрібно, не можна, це прояв слабкості і я слабак. І фахівці наші, ось, і, власне, вся наша організація налаштована на те, щоб дійсно допомогти чоловікам подолати цей стереотипний погляд, цей страх подолати, бо зазвичай, коли телефонують, вони першим, що говорять: я ніколи цього не робив, я соромлюся, можливо, це дріб'язок, і я до вас з цим дріб'язком звертаюся.
Угу.
Да, і потім наш фахівець може спочатку дати певну таку настановчу консультацію, а потім перенаправити до фахівців, які будуть дійсно тривалу, за потреби, тривалу психотерапію надавати.
А давайте смоделюємо ситуацію, як це відбувається? Чоловік телефонує на лінію.
Ні, стоп, де, по-перше, він може дізнатися телефон цієї лінії, да.
Що далі відбувається? А, де він може дізнатися телефон?
Тут все просто.
Так.
Є спеціальний сайт і дуже простий номер 2345.
2, 3, 4. Чоловік запам'ятає.
Чоловік запам'ятає, всі...
Як сайт називається?
Сайт так само називається 2345.
Так.
Тобто можна зайти попередньо на сайт, подивитись, по-перше, профілі спеціалістів, які вас будуть консультувати. Вся команда представлена на цьому сайті, можна подивитись на досвід їх роботи. Можна почитати, з якими запитами можна звернутися, да, для того, щоб не було таких питань, що щось не варте або щось дріб'язкове, да, і зрозуміти, що окей, і тебе вислухають. І далі відбувається телефонний дзвінок. Лінія працює 24/7 цілодобово.
Добре, от він зателефонував. Що далі?
А далі наш консультант бере слухавку і повністю
От Костя дзвонить вам.
І вже
відкритий до спілкування. Може бути таке, що людина не відкриється відразу. Да? Тобто бувають такі випадки, що йде телефонний дзвінок і хтось кладе трубку, не наважується. Але в основному у нас настільки відкриті фахівці, всі мають досвід роботи дуже високий, всі практикуючі психологи, і зазвичай зробити оцей перший крок дуже легко.
З якими взагалі питаннями можуть до вас звертатися?
Власне, все, що турбує. От
все взагалі.
немає таких обмежень, ну, ми говоримо про психологічні, так, запити, але інколи буває так, що трошечки людина не зовсім орієнтується в своїх емоційних переживаннях, розгубилася. Знаєте, ніби такий винегрет. Психолог зателефонували, психолог структурував, визначили вектори, які роботи, і потім рухаємося в напрямку вже або це інформування, або це стабілізація, або це, власне, переадресація до іншого профілю фахівців. Бо інколи це може навіть запит не до психолога, а при цьому психолог, ну, людина, чоловік думає, що це якраз з цим працює психолог. Тому інколи буває так, що ми перенаправляємо до інших профільних фахівців. Але в цілому, якщо говорити про психологічні запити, то любе хвилювання, яке чоловіка, ну, так скажемо, зараз виводить, так скажемо, в стан дисбалансу, звертаються.
Турбує? Що це за запитання? От ви можете сказати 5 найрозповсюдженіших запитань. От я впевнена, що от Костя сидить, і він думає, ну, в мене стільки проблем, але да, що я запитаю?
Подзвонити, не подзвонити.
От які 5 основні проблем, наприклад, ви вивели за ось цей час?
Та все.
Дивіться, за не такий тривалий період роботи лінії у нас, ну, ми постійно ж аналізуємо статистику звернень.
Ви аналізуєте, да.
І у нас є така, знаєте, вже
О.
топ-трійка запитів.
О, давай.
В першому у нас ідуть лідер, це тривожні стани, тривоги пов'язані і з війною, і з сімейним, і соціальним станом.
Угу.
Ось все на рахунку тривоги, тривожності, страхів.
Угу.
І люди телефонують. Другий у нас йде якраз ось момент, пов'язаний саме з конфліктами в сім'ї. Ну, війна, вона, так знаєте, піднімає оці всі моменти, дуже багато...
Ну, що раніше закривав очі, зараз ти на нього не можеш закрити очі.
Так. І давайте візьмемо до уваги, що дуже великий прошарок сімей саме зараз так дистанційні. І це теж випробування для чоловіків і для жінок. І тому чоловіки не справляються, да, і, можливо, там підтримка товариша, друга, не знаю, в сайті вона вже не допомагає, і тому дійсно вони вже починають ось звертатися за фаховою допомогою. І третій у нас такий в наш топ ввійшли, це хвилювання на рахунок втрати соціального статусу, роботи, житла, ну, майна, бізнесу.
А для чоловіка це дуже важливо бути реалізованим.
Так.
Я завжди кажу, що це величезне горе в сім'ї, коли чоловік не реалізований.
Ми тішимося від того, що люди не соромляться, звертаються, і, власне, це є теж така опора.
А скажіть, будь ласка,
А як щодо конфіденційності, от я єдине хочу запитати, чи можна сказати, я хочу, щоб мій дзвінок був конфіденційний? Чи у вас загалом всі вони конфіденційні?
Абсолютно. Лінія побудована за таким принципом. Ми не запитуємо ім'я та прізвище людини. Тобто людина, якщо хоче, вона може назватися. Але для нас це не важливо абсолютно. Більш того, в нас немає серверів, які пишуть, наприклад, телефонні консультації. Тобто все, про що поговорили з психологом тут і зараз, так як має бути за принципом психологічної консультації.
як ви бачите самі, наскільки дієва така допомога? Бо, наскільки я розумію, щоб пропрацювати якусь проблему, треба більше часу з психологом провести. Наскільки от дзвінок він дієвий?
Ви дуже слушно зауважили, що це дійсно потребує тривалого часу і, ну, власне, правильної, так скажемо, стратегії. А фактично лінія – це таке, знаєте, як кризова допомога, як перша медична допомога. Бо зазвичай, по-перше, коли людина ось дійсно дуже багато треба докласти чоловікам, докладають, вірніше, вони зусиль для того, щоб відважитись, зробити цей крок на дзвінок.
Пані, я вам безмежно вдячна. Я думаю, що Костя <laughs> сьогодні обов'язково зателефонує на вашу гарячу лінію підтримки. І я звертаюся до всіх чоловіків, що пам'ятайте, ви не слабкі, ви сильні, ми в вас віримо, ви наші захисники.
Боже мій, дякую. Дякую. Дякую.
Просто іноді і вам треба дати собі волю слабині для того, щоб все ж таки довіритись комусь іншому і розповісти те, що у вас болить.
Про лінію психологічної підтримки для чоловіків в етері "Ранку вдома" говорили з програмною директоркою громадської організації "Інноваційні соціальні рішення" Анастасією Лядневою та координаторкою лінії підтримки для чоловіків Наталією Мирошниченко.
І вам дякую.